Руки геть від мови! Колісніченко, гей, не дратуй людей! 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 Ківалов, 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 гей, не дратуй людей!
Шановне товариство, сьогодні наш лідер Олег Тягнибок, він сказав, що все залежить від активності українців, від їх готовності боротися за свою мову, за свою націю, за своє існування на цій землі. Сьогодні кожен з нас повинен розуміти, що він як активний член суспільства, він як націоналіст повинен робити все для того, щоб революційні настрої в Україні зростали. Повинен робити все для того, щоб кожен день була якась конкретна дія, яка би робила цей режим ще більш крихким, робила цей режим все більш наближеним до прірви. Ми всі прекрасно розуміємо, що ці люди, вони навіть не люди, вони виродки, вони вороги. З ними не може бути мови компромісів, з ними не може бути мови якихось взаємних лестощів. Це вороги, а ворогів треба знищувати. І сьогодні ці вороги, вони вже не намагаються якось камуфлюватися, вони не намагаються приховувати свою суть. Вони відверто хочуть показати нам: от, українці, ви бидло, ви раби, ми вам нав'яжемо те, що ми хочемо, ми ненавидимо вашу цю мову, і ви будете це терпіти. Якщо ми на це погодимося, вони це зроблять. Тому єдине, що ми можемо протиставити їм, це безкомпромісну боротьбу і це дійсно боротьбу на їх знищення. Не може бути іншого варіанту результату цієї боротьби. Шановне товариство, сьогодні багато різних сил, багато різних людей, громадськості вийшли на протести проти цього законопроекту. Очевидно, що це лише початок. Очевидно, що не буде так легко, як вони думають, проштовхнути цей законопроект. І очевидно те, що всі їхні дії, всі їхні кроки, які спрямовуються на збільшення українофобії, на збільшення визиску українців, вони тільки пришвидшують революцію. Вони роблять стан українців нестерпним, але в той же час вони штовхають їх до радикальних дій. Вони дають розуміння, що будь-яка половинчаста позиція нічого не дає.
Є або позиція добра, або позиція зла. Позиція абсолютного добра і позиція абсолютного зла. І добро може використовувати будь-які методи для того, щоб побороти зло. Ми вже наїлися цієї толерантності, ми вже наїлися цих компромісів, універсалів там якоїсь там єдності. Це все фігня. Або ми переможемо їх, або вони переможуть нас. І ми переможемо з одної простої причини. Тому що там тільки бабло, тому що там тільки цинізм, тому що там тільки мерседеси, дорогі ресторани, елітні проститутки. А в нас є ідея. Ніяке бабло не переможе ніколи ідею. Ніколи золото не переможе залізо. І тому ми переможемо, тому що ми цей народ, який тут тисячоліттями живе. Тому що це наша земля, а вони зайди, хай валять звідси. Поки ще не пізно для них, хай дійсно валять на свої Мальдіви, чи куди вони там встигли звалити, чи в Москву, чи в Тель-Авів, чи ще там кудись. Тому що дуже скоро в Україні почнеться традиційна українська забава Куліївщина. І ці всі виродки, їхні всі маєтки запалають. І тоді вони будуть думати, що ой, які ж були українці тупі, як же ж вони нас довго терпіли, а тепер вони збунтувалися і тепер вони нам показали, що вони господарі цієї землі. Тому, товариство, це наша політична програма. Наша політична програма – це щоб українці перемогли окупантів. Наша політична програма, щоб ми вирішували, як нам жити. Наша політична програма – це всіх цих виродків, які знищують нас, натомість знищити їх. Оце наша політична програма. І треба тільки люди, які готові цю політичну програму виконувати. Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Давай.